Вітаю! Це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задрій. Новини з фронту. За минулу добу окупанти чотири рази відкривали вогонь. Поранених серед українських військовослужбовців, на щастя, немає. Станом на сьому годину ранку вже цієї доби також не зафіксовано обстрілів з боку окупантів, а сьомого серпня окупанти московицькі вбили українського воїна і ще двох наших воїнів поранили. Один, його стан одного важкий, іншого стан здоров'я задовільний. А тим часом московити розпочинають масштабні навчання, в тому числі і на окупованих територіях. Йдеться про окупований московитами Крим. Також будуть тренуватися загарбники російські і в Абхазії та Південній Осетії. Проводитимуться навчання, зокрема, в Астраханській та Ростовській області, там ще інших їхніх тих регіонах. І будуть навчання відбуватися на двадцяти полігонах. Зазначається, що в рамках навчань мотострілкових, танкових та артилерійських підрозділів П В О виконають навчально-бойові завдання представники всіх родів військ, а також включно і з Чорноморським флотом, звичайно, і будуть використовувати, як тут зазначається, планується застосовувати понад вісімдесят літаків і вертольотів. Така інформація, будемо, звичайно, слідкувати, що там відбувається з цими навчаннями. А тим часом до скандалу, який розгорівся на вихідних, українська спортсменка Ярослава Магучіх сфотографувалася на змаганнях з росіянкою. І тут така історія, що обидві ці дівчини мають звання в Збройних силах своїх країн. Шквал критики і обурення відбувався в соцмережах, звичайно. І ось, наприклад, український каратист, який та, також приніс бронзову медаль Україні в Токіо, він заступився за неї і каже наступне. Тобто необережна поведінка наших спортсменів, яким, якими ми любимо, це трошки не та цитата, перепрошую, ось, грузіть спортсмена за його політичні прояви, але відібіться від спортсменів за особисті відносини, які сформувались на підставі далеких від політики речей. Олімпіада – це квінтесенція спорту, Олімпіада – це про дружбу, об'єднання і повагу незалежно ні від чого. Олімпіада доводить всім однозначно, що спорт поза політикою. В Олімпіаді немає політики. Є противний спортивний дух і здорова конкуренція, написав український каратист Станіслав Горуна. Ну а заступниця міністра оборони Ганна Маляр написала, що зі спортсменкою Магучіх буде розмова, коли вона вже повернеться до України. І ось що написала Ганна Маляр у Фейсбук. Спортсмени, які представляють Україну на міжнародних змаганнях, повинні розуміти, що в Україні триває російсько-українська війна, і це накладає певні обмеження та відповідальність. І зазначила ще наступне, що тобто необережна поведінка наших спортсменів, яких ми любимо і за яких щиро вболіваємо, може ставати об'єктом інформаційних спецоперацій ворога. Разом з тим прошу припинити цькування Ярослави, допоки ми не почуємо її власне пояснення. Ярослава Магучіх на даний час знаходиться в Токіо. Одразу після її повернення в мене запланована з нею зустріч. Про результати розмови повідомлю, зазначила Ганна Маляр. І також заступився за спортсменку українську і міський голова Дніпра Філатов Борис і написав наступне теж у Фейсбук ось сьогодні. Ти виграєш олімпійську медаль, тебе переповнюють неймовірні емоції, тебе, дев'ятнадцятирічну дівчину, зовсім дитину, юну, безглузду, таку, що зовсім не бачить ніякого життя за нескінченними виснажливими тренуваннями. Ти робиш фотографію, може навіть не розуміючи в той момент своєї маленької, але такої непростимої помилки. І тебе починають цькувати. Тисячі диванних патріотів, які зробили для своєї країни в тисячу разів менше, ніж ти, написав Борис Філатов. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше буде новин на сайті ю ем ен крапка ю а. Для вас також доступні наші сторінки у соціальних мережах. Дуже дякую вам за підтримку. Всі, хто може нас підтримати гривнею, для вас є реквізити на нашому сайті ю ем ен крапка ю а. Хочу ще раз подякувати. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей.